Всесвіт для життя все має. Я як мантру промовляю, бо для Всесвіту я знаю, позитив потрібний знову, і тому веду розмову. Я здорова, я багата, мудра я, і я щаслива. Ці слова такі красиві і для Всесвіту правдиві. Вони гріють душі всім, бо життя понад усім. Головне воно для нас, тож слова дають нам час. Повторяйте всі за мною, ми красиві і здорові. Всім життя дано для щастя, збережемось від напастя. Час проходить, все минає, а для щастя Всесвіт має радість, сміх і перемогу, тож дає нам всім підмогу. Світло Всесвіт принесемо, сам він знає, що даємо. Хоче бачити він радість, бо усмішки всіх, як святість. Знову сонечко нам сяє, небо синє і безкрає, море хвилями все грає, Всесвіт для життя все має. Тож радіймо, що живемо, допомогу всім даємо, посилаєм всім усмішки, коли йдем до щастя пішки. Бо так часу більше маєм, довше так життя триває. Жити нам спішить не треба, щастя наше теж від неба. Хай щастить всім людям добрим, хай же небо буде мирним, хай же сонечко всіх гріє, вітер хай тихенько віє. Ось такі думки у мене. Чи потрібно це для тебе? Якщо так, давай же знову ми повторимо цю розмову.